Якщо ви пережили багато болі, якщо ваше життя було зруйноване, то Христос, Він той, хто хоче дати вам спасіння. Він той, хто може змінити ваше життя. І Він хоче стати вашим татом, люблячим татом. І знаєте, одного разу я почула від жінки, яка казала, що я можу розлучитися з чоловіком, але я ніколи не можу розлучитися зі своїми дітьми. І які б ви не були, чи ви добрі, чи погані, чи що ви робили в цьому житті, неважливо, Бог вас любить, і Він ніколи з вами не хоче розлучитися. Він чекає вас, Його любов, вона чекає вас. І лише наші гріхи, вони розділяють нас від Бога. Але якщо Христос, Він поклав своє життя за те, щоб дати нам вибачення гріхів, за те, щоб ми не страждали за свої гріхи, були непокарані. І Христос, Він заплатив своєю кров'ю, щоб дати нам прощення. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. Якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що Христос тепер є ваш батько, що Христос тепер є ваш Спаситель. І Він той, який буде чути вас, Він є той, який допоможе вас, який виведе вас, тому що Він є наша дорога. Він для сліпих прозріння, для загублених дорога, для втомлених відпочинок, для пригнічених звільнення, для засмучених втіха, для немічних сила, для засуджених прощення, для мертвих воскресіння. І іноді наше життя, воно багато болі ми переносимо, але Христос, Він хоче зцілити ваш емоційний стан, і Він хоче забрати хвороби з вашого тіла. І тому, якщо у вас є така потреба, то покладіть руку на себе, я за вас помолюсь. В ім'я Ісуса наказую, геть пішла всяка біль з цього тіла. В ім'я Ісуса всякий дух нечистий, дух немочі залиш цю людину в ім'я Ісуса. І я кажу, нервова система, зцілись в ім'я Ісуса. Я наказую, геть пішов всякий дух нечистий, що викликає депресію, геть пішов в ім'я Ісуса. Я наказую, залиш цю людину всякий дух смерті, залиш її в ім'я Ісуса. І я кажу тобі, ти вільна, ти можеш жити, і я даю тобі життя в ім'я Ісуса. Христос, Він є Спаситель. І я благословляю, нехай прийде успіх в роботі, нехай буде захист Божий на вас, нехай ангели Божі охороняють вас. Христос, Він живий, Він є наше спасіння.